Даємо 1000 гривень, якщо з'їсте гострий кебаб.
Скільки гострий?
Три або чотири вогника.
Давайте три.
Розкажіть, звідки ви, хлопці?
Ми з Рівного.
Туристи?
Що, будемо їсти кебаби чи ні?
Мене життя до цього не готовило. Піздець.
Кебаб три гостроти вогника, робиш 5 укусів, даємо тобі 500 гривень. Погнали. Перший укус.
Бо не сказав би прям дуже пекучий.
Може, плакати будемо, ні? В процесі.
Кайфує. Піздець. Дуже смачно. Аж тепер можна і випити.
Може, ще укусик?
Дуже.
І ми вогонь підставимо. Пішло, пішло.
Трошки ще.
Трошечки.
Ще одненький зроблю. І хватить. Але пече піздець.
Сочний. То цілком заслуговує на 500 гривень ваші гроші. Підписуйтесь, якщо хочете, щоб ми вас зустріли на вулиці, і так само виграєте 500 гривень.